Друзі, всім доброго здоров'я! Автопідбір Київ. Хочу з вами поговорити про інформаційну гігієну. Слухайте, відверто, на уже 11 рік війни, ну нехай там повномасштабка третій, люди досі не знають, що таке інформаційна гігієна. І це дуже прикро. Особливо, якщо ви відкриєте якусь периферійну групу, там типу, я не знаю, там Іванків, Гору, там, Вишгород і так далі, тому подібне, от будь-яку групу, яка Київська область, от недалеко від Києва. Просто я в цих групах в деяких є, чому я кажу, це не те, що я спеціально, можливо, з іншими та сама історія, але, наприклад, в самому Києві нема от такого повальних таких речей. А от чомусь в периферійних групах, я не знаю, чим це зв'язано, можливо, люди не так обізнані, як кияни, там просто гвалт. Тобто люди лайкають і бажають успіху і здоров'я картинкам, там, малюнкам ШІ, штучного інтелекту, які там якісь українських військових, там ще щось. Ну, таке, ну дивишся, ти розумієш, що це абсолютно дурня. Люди там бажають. У мене сьогодні день народження, ніхто мене не поздоровить, знаєте, з цієї серії. От, або я спекла там торт і ніхто не лайкне. Ну, тобто бредятина, яка вже там 5 років, на яку вже ніхто не звертає увагу, хто адекватний, і досі люди лайкають. Так само там різні варіанти, типу там «Славімо Бога» і так далі, оці сторінки, які випускаються як там духовні якісь, то його, насправді тупо розкрутка невідомих сторінок. І, власне, чому я вирішив записати це відео? Бо зараз така активна діяльність російських ботів, які там втілюють наративи проти влади там президентської, проти взагалі там українських державних речей, там установ, типу внести розбрат, знаєте, в українське суспільство. І найстрашніше і найприкріше те, що кияни на такі речі не реагують, тому вони в київських групах майже там, от той самий Фейсбук, в київських соцмережах, той самий TikTok, от нема, дуже мало десь проскакує, всі факають одразу і якби люди на це реагують негативно. А в периферійних групах, ну, це відверто має такий дуже непоганий ажіотаж створює. Люди щось пишуть, якісь коментарі, там ще щось, якісь незрозумілі військові. Ну, а росіяни що шатають? Шатають ТЦК, зрозуміло, шатають зелену владу, бо їм вигідно там вкидати різні речі. Дуже сильно підтримали оці правки до закону з НАБУ, це у них прямо боти прямо рвали. Я спеціально закинув декілька там речей, типу Чи студенти знають, ну, наприклад, одний з коментарів, це я так, ну, прощупував почву, скажімо так, написав, чи студенти взагалі знають, як розшифровується НАБУ, ті, що стоять. Хоча я проти цього закону. Одразу хочу, ну, ви, хто слідкує, бачили відео з цього приводу в той же день, в той же час, як його прийняли. І, власне, закинув таку удочку, як кажуть, і одразу отримав сотні коментарів. Зелебобік там, ти зелена шмаркля і так далі. І ти от відкриваєш цього бота, який тобі затикає рот. Відкриваєш цього бота, в нього там 20 друзів, 30 друзів, 10 друзів, 3 друга в Фейсбуці. Ну, тобто розумієш, що це абсолютно порожня сторінка, яка ніяк не стосується взагалі уваги, не вартує. І от моє питання про студентів, ну, відверто незручне, бо дійсно, ну, слухайте, тільки-тільки підписаний був закон, через годину буквально зібралась там 1000 людей, у яких, наголошую, канікули. Це не те, що вийшов там викладач, зайшов на пару і каже: друзі, ідемо, мітингуємо проти там свавілля влади, ідемо. А це канікули. Як можна зібрати стільки людей за півгодини, там, за годину, за 2 години? Зібрати стільки людей в купу на площі? Ну, я не кажу, Боже збав, що хтось комусь щось платить, нехай лишиться на совісті тих, хто цим займався, якщо займався. Я не кажу, що всі повально там прийшли через якісь там преференції. Цього я не бачив, я не знаю. Але, відверто кажучи, ну це дивно. І коментар, типу, що там одні студенти, ну, дуже викликав у руснявих ботів, дуже викликав негативну реакцію, бо, ну, їм це було незручне питання. Ви ж подивіться, вони не обстрілюють Київ уже третю добу. <laughs> Ну, тобто, взагалі коїться щось незрозуміле. І, власне, я відволікся трохи, вибачайте, з цією політичною маячнею трохи заносить. І от, власне, що ми почали? Інформаційна гігієна. Друзі, якщо ви бачите, що з вами в соціальній мережі спілкується хтось навіть українською мовою, особливо, якщо в нього прапор України на аватарці, я помітив, що 80% ботів мають прапор України на аватарці. Там може бути котик, собачка, людина, якась малюнок, але прапор України буде обов'язково, щоб ви підсвідомо ідентифікували людину як українця. І от якщо вам такий пише, або така пише, вони дуже добре, ну зараз штучний інтелект спілкується, перекладає що завгодно, вибачте, припаркуюсь. І якщо вам такий пише, подивіться, відкрийте сторінку, відкрийте профіль і просто подивіться, це людина чи це бот.
Це насправді не складно. Відкриваєте, дивитесь кількість друзів, коли створена сторінка, де проживає людина, бо дуже багато профілів оцих штучних купляються там в якихось Гвінеях, там ще десь, ну тобто Ямайках і так далі. Тобто це одразу видно. Насправді взагалі не є проблема на сьогоднішній день перевірити штучний профіль створений тільки-тільки, чи цей профіль все-таки живий. І побачите, що з вами спілкуються здебільшого на оці теми, гарячі теми, які Росія хоче розкручувати, з вами спілкуються боти. Намагайтесь, особливо люди старшого віку, вони найменш вибіркові в цих питаннях, намагайтесь якось фільтрувати такі речі, бо бот заробляє гроші, у нього завдання просте. Йому треба писати наративи і заробляти кошти за кожен допис. Але ж оці боти, вони створюють фон, створюють хибну громадську думку. Бо вам написали, хтось почитав і думає, це ж люди так вважають. І це дуже важливо насправді зараз, коли Росія веде вже давно гібридну війну, і у них на це працюють цілі офіси. І зараз це дуже-дуже важливо. Я гадаю, що ми з цим законом впораємось, що ми НАБУ повернемо. Хоча, слухайте, відверто кажучи, я щось не чув жодного розкриття і посадки від НАБУ так от за 10 років. Але я вважаю, що така структура має бути. Да, там треба змінювати, мабуть, керівництво, мабуть, треба трошки якось налагоджувати їх роботу, давати їм більше прав і свобод. Але я не пам'ятаю їх роботи, яких гучних справ, ну не пам'ятаю, можливо, не слідкував. Але ми все одно, ми поборемо, ми виборемо, я впевнений, для них незалежність, скажімо так. І дай Боже, щоб оці мітинги не переросли в щось серйозніше. Не дай Боже, щоб хтось з політичної якоїсь сили там найняв тітушок, які почали б щось жбурляти по вікнам або в поліцейських, або ще щось. Це може бути, на жаль. Я сподіваюся, що хтось буде цим керувати і хтось буде слідкувати за цими речами, і що це пройде все мирно, що депутати повернуться, приймуть новий закон або відмінять старий, і все у нас буде добре, друзі. А ми тим часом з вами всі маємо, абсолютно всі, слідкувати за інформаційною гігієною, слідкувати за сторінками. Навіть якщо ви бачите якусь гарну новину, коли ви робите перепост цієї новини в тому самому Фейсбуці, то ви тим самим розкручуєте ресурс, на якому ця сторінка. І дуже багато сторінок постять дійсно фотки військових, відео якісь про військових. Тим самим ви розкручуєте оцю сторінку, яка потім буде продана депутатам, комусь ще, руснявим якимось там політикам, може кому завгодно може бути продана після того, як розкрутиться. А ви наче перепостом гарної новини Розкручуєте, тим самим робите перегляди і залучаєте нових людей на цю сторінку, яка взагалі не стосується того малюнку, чи тої картинки, чи того відео. Треба за цим слідкувати. Якщо вам дуже сподобався якийсь текст, скопіюйте його і перенесіть на свою сторінку. Не треба робити перепост, якщо це не людина, яку ви знаєте, чи не ресурс, якому ви довіряєте, не треба робити бездумного перепосту. Це важливо. Насправді всі кажуть, та що тут, господи, то інтернет. Це дуже важливо, бо так формується суспільна думка. Це дуже, дуже, дуже важливо. Вибачте, що затягнув, бо їхав трохи, важкувато було записувати. Слава Україні, ми переможемо. Автопідбір Київ.